Сьогодні, у День Святого Миколая, у центрі Рівного почали роздавати гарячі обіди для тих, хто цього потребує, для людей, які опинилися у скруті. Сьогодні у меню гаряча гречана каша з консервою. Людей, розповідає пані Ірина, яка готувала обід, сьогодні прийшло багато.
Людей сьогодні перший раз дуже багато.
Не завжди так буває.
Не завжди так перший раз. Сьогодні я навіть здивувалася, що так багато.
Алла Дорошева, завідувач Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг, розповіла, такі обіди влаштовують традиційно дев'ятий рік поспіль. Та додає, така ініціатива користується великим попитом серед нужденних.
Сьогодні е, традиційно, уже дев'ятий сезон, ми починаємо в такий гарний святковий день надавати таку послугу, яку ми назвали нашим колективом «виїзне харчування». Минулого року, хочу сказати, що минулого року, за минулий сезон, ми роздали п'ятнадцять з половиною тисяч порцій.
Люди, які прийшли сьогодні за гарячими обідами, кажуть, зараз в період зими така підтримка неабияк потрібна.
Війна в країні, люди голодні, холодні, дуже потребують допомоги і, і в їжі, і матеріально. Може, хтось не може купити собі їжі, то вони приходять сюди.
Пришел, хоть что-то горяченького, это да, хлеб с собой беру. Ну, таке, життя таке.
Годуватимуть людей, які перебувають у скруті, щодня, крім вихідних, в обідню пору поблизу кінопалацу «Україна». Юлія Котляревська, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.